Привіт! В цьому відео ми з вами навчимося працювати з функціями, ми навчимося створювати власні функції та викликати їх у програмі. А перед початком я б хотів порекомендувати сайт itProger.com. На сайті ви знайдете код, домашні завдання та багато іншого. Посилання на цей урок буде в описі до цього відео. Для початку, що таке функції? Функції ви їх можете уявляти як невеликі підпрограми, куди ми можемо виносити наш власний код, і далі кожен раз, коли нам буде потрібно виконати цей код, ми просто будемо звертатися до функції за її іменем, і відповідно цей код він там буде виконуватися. Отже, функції — це як такі невеликі оптимізатори, адже замість того, щоб копіювати повторювальний код, ми його просто будемо виносити в окрему функцію, і кожен раз, коли нам буде потрібно виконати цей код, ми просто будемо до неї звертатися. І от насправді за цей курс ми вже неодноразово з вами створювали та, в принципі, працювали з різними функціями. Наприклад, ми наразі вже створили основну функцію main, і в ній ми якби постійно працюємо. А також ми зверталися до різних вбудованих функцій, як, наприклад, printf. І от, щоб просто ви зрозуміли, якби не існувало такої теми, як функції, то кожен раз, щоб вивести певну інформацію, нам потрібно було б відкрити консоль, далі вписати туди інформацію і далі закрити консоль. Ми ж все це не робимо, адже все це вже описано в вбудованій функції, а ми лише передаємо туди якби дані, що конкретно ми хочемо вивести. Тому функції дійсно дуже і дуже важливі. І от тепер ми давайте створимо нашу власну функцію. Кожна функція, вона повинна бути записана окремо, тобто не можна в одній функції описати іншу функцію, це буде помилка. Тому я нашу функцію опишу трохи вище, ось тут над головною функцією. І наразі ми давайте пропишемо наступне. Ми вкажемо ключове слово void, тобто наша функція, вона нічого не буде повертати. Відразу можна помітити відмінність, адже наша головна функція, вона повертає integer, ціле число, і відносно того, як щось повертати, ми про це поговоримо трохи пізніше в цьому відео. Поки що ми описуємо void і кажемо, що наша функція нічого не повертає. Далі ми вказуємо назву для нашої функції. Назва може бути будь-якою, головне без спеціальних символів. Далі відкриваємо круглі дужки та відкриваємо фігурні дужки. Отже, в круглих дужках ми можемо вказувати змінні або ж параметри, які сюди будуть передаватися. В фігурних дужках ми вказуємо тіло самої функції. І наразі ми давайте будемо робити щось максимально примітивне. Ми просто будемо звертатися до вбудованої функції printf та будемо на екран виводити слово hello, а також будемо робити перехід на новий рядок. Отже, якщо тепер ми запустимо програму, ми насправді помітимо, що нічого в нас не відбувається. Справа в тому, що якщо ми описуємо функцію, то щоб вона виконалася, її потрібно викликати. Так само, як ми це робили, наприклад, з printf.
Тобто мені тут в головній функції потрібно вказати те, що я звертаюся до info, відкриваю круглі дужки та ставлю крапку з комою в кінці. От тепер я викликаю цю функцію, а тому її код, який в ній знаходиться, він виконується та на екран вводиться просто інформація hello. Що також важливо, це те, що функції ви можете викликати скільки завгодно разів. Тому я, наприклад, 4 рази можу викликати цю функцію, 4 рази виконається тут код, і кожен раз просто на екран буде виводитися слово hello. Ось така структура йде відносно функцій. А тепер в самій функції ми давайте будемо приймати певне значення, так званий параметр, або ж можете уявляти, що це просто змінна, яку ми тут будемо приймати. Отже, давайте ми пропишемо те, що я тут буду приймати такий один параметр, він буде йти з типом int, і цей параметр пускай буде називатися як num. Тут ви можете використовувати різні типи даних, тобто integer, char, ви можете float використовувати і так далі. Я, наприклад, зараз хочу приймати саме число, а тому я прописую тут такий тип даних та вказую просто назву для мого параметру. Тепер ми давайте вкажемо те, що саме цей параметр я буду виводити на екран. А тому я прописую тут певний текст, певний спеціальний символ і просто через кому вказую те, що ось цей num я його і буду виводити на екран. І, звісно ж таки, тепер в нас ось тут повсюду виникають помилки, адже ми не можемо просто викликати цю функцію, не передавши потрібного параметру. Тому тут повсюду мені потрібно вказати, що я щось передаю. Наприклад, я можу пряміком ось сюди прописати число 5, і це я буду вже передавати. Також я можу створити якусь зміну, навіть з іншою назвою, в цьому не буде ніякої проблеми. І цю зміну я також можу сюди передавати. І можете навіть ще отримувати дані від користувача, їх також сюди передавати. Але давайте я просто зараз видалю оці два додаткових окремих виклика функції, залишу тільки два. І ми замічаємо, що дійсно в нас виводиться на екран 5, яке сюди передається, а також ми передаємо ще число 10, і воно теж виводиться на екран. Тобто таким чином ми створили власну функцію, яка приймає один параметр, одне якесь значення, і з цим значенням ми вже тут з вами працюємо. Тепер давайте ми з вами ще розглянемо, яким же чином можна було б передати відразу декілька параметрів. Для прикладу, ми давайте створимо якусь нову функцію, вона нехай буде називатися як add. І тут я хочу приймати відразу декілька параметрів, це нехай буде float a, а також float b. І відповідно я їх через кому просто ці параметри тут описую. Далі я хочу тут створити нову зміну, нехай вона буде називатися як res. І тут, відповідно, я буду просто до A додавати B. А також я хочу ось тут ще викликати мою функцію info. І єдине, що я давайте зміню, що моя функція info, вона тепер буде працювати саме з float. Ну і тоді, відповідно, тут я теж пропишу, що це в нас float. Тут також я буду передавати float. Ну і це теж в нас буде число, яке там буде float. Ось, нарешті все зробив.
І тепер я просто вказую те, що я в нашій додатковій функції add приймаю два параметри, вираховую їх суму, і результат я виведу на екран через іншу мою функцію. Ось так це в мене тут буде працювати. Отже, тепер я, напевно, навіть можу видалити, в принципі, оці info, які я тут викликав. Тепер я давайте просто звернуся до add, сюди я передам x, а також самостійно впишу якесь інше ще число, і, відповідно, все це можу запустити. Ми помітимо, що в нас дійсно відображується результат додавання, і він відображується в нашій функції info. Ось так це тут все працює. Тепер ще давайте поговоримо про те, де функції можна записувати. Наразі я їх записав над головною функцією, але якщо я спробую перемістити усі ці функції просто під головну функцію, то це вже буде викликати помилку. Чому так? Справа в тому, що наша програма, вона працює цілком логічно. Ми спочатку заходимо в цей файл, він розуміє, що в нас тут є якесь підключення, далі він розуміє, що є якась головна функція, і далі він в цій головній функції натикається на якусь незрозумілу йому функцію add. До цього моменту її ще не існує, але тут ми вже наче до неї якось звертаємося. Тому він не розуміє, що це, і видає помилку. Отже, щоб в нас помилки не було, ми можемо, звісно, ці функції прописувати ось тут зверху, але це також не дуже гарний варіант, бо хочеться зробити так, щоб в нас ось тут зверху, ну якби нічого такого зайвого не було, щоб ми, коли заходимо в файл, ми відразу бачили головну функцію, а вже далі йшли наші оці другорядні функції. Отже, я все ж таки функції давайте перенесу сюди трошечки нижче. А щоб мені зробити так, щоб все працювало, то мені потрібно ось тут зверху прописати так звані скелети функцій. Це означає те, що ми беремо просто перший рядок кожної нашої функції, ось таким чином. І просто ми його прописуємо, а в кінці ставимо крапку з комою. Таким чином, ми описали, що в нас існують ось ці функції, поки що немає їх реалізації, але вже тепер програма буде розуміти, що дійсно функція add існує, тобто вже не буде видавати помилку, і просто трохи нижче вона цю функцію вже буде шукати. Отже, запускаємо ще раз, бачимо, що ніяких змін немає, але тепер ми просто трошечки переписали нашу програму, і функції вони знаходяться внизу в більш такому гарному форматі. Але є ще навіть більш кращий варіант, як можна описати функції. Ви можете створити так званий файл заголовків. Щоб його створити, ми ось тут в нас є папка Header Files, або якщо такої папки немає, то просто можете натиснути на весь проект, далі ви натискаєте на Add, і далі ви натискаєте на New Item, тобто ми створюємо щось новеньке. Далі ми вибираємо те, що ми будемо створювати саме header файл, і тут ми вказуємо для нього назву. Ну, давайте моя назва буде щось на кшталт myfunc, тобто мої функції, і далі ми просто натискаємо на створити.
Після цього в нас відбувається створення цього файлу. Тут виписується pragma once, ви це залиште. Це така спеціальна директива, яка вказує про те, що якщо ми декілька разів будемо підключати цей файл в якихось інших файлах, то він все одно буде підключений лише один раз. Тому pragma once ми цей момент тут давайте залишимо. І що ми тепер можемо зробити? Ми можемо вирізати ці функції, ми можемо розмістити їх ось тут. Звісно ж таки, print info, бачите, він не буде працювати, а не буде він працювати через те, що тут нам, звісно ж таки, також потрібно підключити оцю директиву stdio, відповідно, ми її тут підключаємо. І тепер, коли я це все описав, я можу просто сказати те, що ось тут вгорі я буду підключати мій власний файл myfunc.h. Тут важливо відмітити, що власні файли підключаються через подвійні ось такі лапки, не так, як це ми робили до цього, ну тому ви теж це пропишіть. І ми помічаємо, що тепер я запустив повторну програму, ми бачимо, що все спрацьовує, як і працювало до цього, але тепер ми просто користуємося цією концепцією заголовкових файлів. Це коли ми можемо просто в окремий файл винести усю нашу логіку, а саме наша логіка — це функції. А далі в головному файлі ми описуємо лише нашу головну функцію. І, відповідно, тут ми описуємо якісь там дії, які нам потрібно виконати. Отже, в майбутньому ми також будемо використовувати заголовкові файли, адже це дуже зручно і дозволяє нам розділити програму вже на декілька файлів. А тепер ми давайте спробуємо створити нову функцію, яка буде приймати масив символів, і далі весь цей масив ми будемо виводити просто як певний рядок на екран. Отже, щоб мені таке зробити, я прописую те, що наша функція нічого не повертає, нехай вона буде називатися як string. String – це взагалі таке базове ім'я для саме рядків, тому ми таку назву тут і дамо. І далі я вказую те, що тут я приймаю масив символів, тобто char arr. І далі все, що я тут буду робити, я просто на екран буду все це виводити. Наприклад, я підставляю сюди спеціальний символ, а також кажу, що я буду виводити тут весь наш ось цей масив. Це в даному випадку спрацює без якихось проблем, ну ось цей формат виводу. Але що ми в кінцевому результаті отримали? Ми отримали те, що я тепер можу просто звернутися до функції string, можу просто туди вписати будь-який ось так текст, і що найбільш приємне, це те, що відразу цей текст буде виведено на екран. Ось дійсно ми це помічаємо, Hello World просто виводиться на екран. Тобто в функції ви можете передавати як звичайні параметри, це може бути один або декілька параметрів, так і в принципі ви можете передавати туди повноцінні масиви, все це буде тут коректно опрацьовано. І в цьому відео ми ще давайте з вами розглянемо таку тему, як повернення значень. Наразі всі наші функції, вони йдуть як void, це означає те, що функція просто виконується і нічого назад не повертає. Але якщо подивитися, наприклад, на нашу головну функцію, то можна помітити, що вона не void, вона integer, і вона дійсно нам в кінці щось повертає. Повернення даних відбувається за рахунок ключового слова return.
Тобто, ну, взагалі тут для функції main це обов'язково, ми повинні integer повертати і в кінці повинні повертати число 0, але для наших власних функцій ми вже можемо вказувати щось інше. Тобто, наприклад, ми можемо вказати те, що оця наша функція add, вона не просто буде виконувати якийсь там результат підрахунку, а вона додатково ось цю зміну res, наприклад, буде повертати назад, і це нам дозволить зробити те, що в кінці ми оце все зможемо записати тут в якусь зміну, а далі вже це вивести на екран або працювати якось з цими даними. Тобто, за рахунок повернення даних ми робимо те, що коли функція завершує своє виконання, вона щось повертає і повертає в той момент, коли ми її викликаємо. І от давайте ми дійсно з вами таке зараз зробимо. Я пропоную наразі тут прописати взагалі сам виклик функції, а потім ми її реалізуємо. Отже, я, наприклад, давайте тут вкажу те, що ми з вами будемо створювати якусь зміну res, і в цю зміну я буду записувати результат виконання такої функції, як mul. В цю ж функцію передаємо два значення, наприклад, 5 та 7, і результат я хочу отримати такий, що це буде множення 5 на 7. Цей результат ми отримаємо назад, ми його запишемо в цю зміну, і потім ми просто, наприклад, цю зміну виведемо на екран. Отже, тепер ми давайте реалізуємо дійсно таку функцію. Ми повинні сказати, що тепер наша функція, вона буде повертати якийсь тип даних. Це нехай буде integer. Це цілком логічно, адже ми тут записуємо результат в integer, а тому і з самої функції теж я хочу отримувати integer. Далі я описую тут назву функції, я вказую те, що тут буде два параметри, це нехай int a, int b, і відповідно тут ми створюємо нову зміну, нехай вона буде називатися як result, a множимо на b, і в кінці за рахунок такого ключового слова як return ми просто вказуємо, що ми будемо повертати. Можна повертати просто певне число, але для нас це буде нелогічно, ми будемо повертати саме результат множення. Ну і звісно ж таки, якщо тепер це все запустити, ми побачимо, що ось 35 в нас виводиться на екран, тобто ми передали дані, ми щось там зробили з цими даними і повернули їх назад, повернули вже якийсь результат. Цей результат я зміг записати в якусь зміну і все це зміг вивести на екран. І от якраз таким чином і відбувається робота з власними функціями. Ви можете вказувати, що ваші функції будуть приймати безліч параметрів. Ці параметри можуть мати різний тип даних. Також функції можуть нічого не повертати, або ж все ж таки щось вони будуть повертати, і це щось це може бути будь-який тип даних. Це може бути char, це може бути float, це може бути long та інші типи даних, які ми вже з вами вивчали. Тобто все, що завгодно, ваші функції вони можуть повертати. Ну що ж, на цьому наше відео підбігає до кінця. Сподіваюсь, урок вам сподобався. Якщо так, то не забувайте підписуватися на канал, а також вступати в мої соцмережі. Усі посилання на них будуть в описі до цього відео. Ну і побачимось пізніше. Бувайте!